Любі друзі, всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами чудовим, неймовірно смачним десертом, який легко замінить морозиво. Цей десерт готую не вперше. На мій погляд, найсмачніше, без додавання шоколаду. Тоді відчуваєш весь смак фруктів і йогурту. Це неймовірно смачно. А ви в коментарях напишіть, будь ласка, який варіант сподобався більше вам. Для свого десерту я обрала полуницю. Нам знадобиться триста грам. Взагалі пропорції можуть бути дуже різними, дивлячись, на скільки порцій ви хочете зробити десерту. Великі ягоди я розріжу на кілька частин. У мене ягоди заморожені, тому попередньо я потримала їх при кімнатній температурі, щоб вони гарно різались і були вже наполовину розморожені. Відправляємо ягоди в зручну ємність. Тепер додаємо три-чотири столові ложки густого натурального йогурту і гарно перемішуємо. Далі десерт викладаємо на пергамент та робимо приблизно округлої форми. Якщо у вас є палички для морозива, тоді вставляємо їх в десерт, щоб його було зручніше потім куштувати. Для другого варіанту я використаю окремі ємності. Для другого смаку я обрала лохину в таких самих пропорціях, як і полуницю. Викладаємо заготовки поруч.
Заготовки відправляємо в морозилку до повного застигання. Це може зайняти різну кількість часу. У мене це приблизно дві години. Десертом, що залишився, я доповню ємності з полуничним. В такому варіанті десерт можна замороджувати не повністю, щоб його було приємно куштувати. Але це тільки за вашим смаком і бажанням. Мені подобається середньо заморожена консистенція цього десерту. У мене пройшла лише година, а десерт в окремих ємностях вже готовий. Дуже зручно використовувати в його приготуванні заморожені ягоди, тому що тоді десерт ще швидше готується. Куштувати його треба одразу, бо за спекотної погоди дуже швидко тане. Тепер подрібнюємо дев'яносто грам шоколаду, обраного вами. І розтоплюємо його зручним для вас способом. У мене шоколад неоднорідний, бо він з горіхами. В залежності від якості шоколаду додаємо до нього пів столової або столову ложку рослинної олії. Тепер прикрашаємо десерт шоколадом. Ось такий гарний він виходить. Готовий десерт ставимо на пару хвилин в холодильник, якщо одразу будемо куштувати. Якщо куштувати будете через деякий час, тоді ставимо в морозилку. Ось такий чудовий варіант десерту ми сьогодні приготували. Одні ягоди я повністю вкрила шоколадом, а інші тільки зверху. Можна експериментувати, кожен раз робити новий смак. Обов'язково пишіть також, який смак найбільше вам сподобався. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, любові, миру, радості і Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!